Вітаю вас, мене звати Оля. Я рада вас бачити, сподіваюся, що з вами все гаразд. І почну з того, що якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підпишіться, бо це дійсно для мене важливо. І е, ще одинадцять підписників, і будемо святкувати мою першу тисячу підписників. Це для мене якась неймовірна, правда, цифра. Коли я починала свій канал десять місяців тому, я думала про цю цифру як про щось майже нездійсненне. Ну, тобто я думала про те, що колись таки в мене набереться така кількість підписників, але це було так, знаєте, як мрія якась, далека-далека. І ось лише одинадцять з вас, хто ще не підписаний, мають підписатися, будемо святкувати. У мене для вас є подарунки, є чим вас порадувати, тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані, дивитесь мене, прискорте наше з вами спільне свято і будемо святкувати. Це по-перше. По-друге, я хочу випустити якесь таке, звичайно, специфічне, <laughs> незвичайне відео до, до першої тисячі підписників на каналі. Тому м- попрошу вас під цим відео поставити свої запитання мені, а я буду намагатися на них відповісти у відео, присвяченому от саме тисячі підписників. Зроб... Хочу зробити таке відео відповіді на питання, трошки, трошки побалакати з вами у святковому відео. І третє, хочу вам порекомендувати один канал. Є такий канал, він називається «Розмовна українська». Я вам посилання залишу в описі до цього відео. Якщо вам, так як і мені, бракує досвіду, практики у спілкуванні українською, якщо вам, так і мені, не завадить покращити свою українську, я вам дійсно рекомендую піти послухати деякі, можливо, можливо, деякі поради, деякі відео з цього каналу вам стануть у пригоді. Ось, а сьогодні е, переходимо вже до парфумерної частини мого відео. Я розповідатиму вам про покупки наосліп за це літо. Дякую, до речі, за ваші ідеї. Я кинула вам клич, такий brainstorming ideas, ідей, щоб ви допомогли мені згенерувати ідеї щодо відео, бо я <laughs> щось повернулася з відпустки і думала, що в мене зараз як нахлине на мене ентузіазм і натхнення знімати, а я, здається, все ще така в відпускному, відпустковому настрої, і щось в мене з натхненням не дуже. Тобто в мене є деякі ідеї, але вони в мене заплановані на осінь. А зараз я так сіла і думаю, що ну, щоб, щоб ще такого зробити на ці два останніх тижні серпня, присвячене саме літу. І дякую вам, що ви відізвалися. В мене з'явилися ідеї на зараз і на потім. Тож, сьогоднішнє відео завдяки вашому запиту знімаю вдалі і невдалі покупки наосліп саме цього, за це літо підсумки. Можна було насправді зробити окремо вдалі, окремо невдалі, але виявилося, що в мене так мало цього року, цього літа покупок наосліп, я ж сама здивувалася, бо зазвичай десь відсотків сімдесят-вісімдесят це те, що я купляю наосліп. Цього літа, ну, можливо, багато купляла в червні, і все, якось липень і серпень не дуже багато я купляла і мала змогу затестити, ну хоча б семплик в мене був, або хоча б в магазині я тестила, тому я не вважаю це покупкою наосліп. Тож покажу вам раз, два, три, чотири, п'ять покупок наосліп і буду розказувати щодо кожної, чи вважаю я її вдалою чи ні. Перша вдала покупка, мабуть, найвдаліша покупка цього літа, є ще одна дуже вдала, але про неї потім, це Casamorati Fiore d'Ulivo. Я про неї вже розповідала в багатьох своїх літніх добірках і відео. У мене тридцяточка Eau de Parfum. Тут мав бути ще один флакон місту димки для волосся цього парфуму, цього аромату. Він просто мене вразив своєю красою, свіжістю, витонченістю, наскільки він підходить до спеки. Я його вважаю взагалі, мабуть, найідеальнішим парфумом на спеку. І зараз не показую вам цей міст, просто тому що він <laughs> приїхав до мами. Я вже розповідала цю історію. Що я купила той міст, я поїхала, якраз це був початок липня.
До Італії, було дуже спекотно, таке справжнє літо. І як мене ця димка для волосся там освіжала, просто неймовірно. Це такий мильно-цитрусовий, мильно-цитрусова вуаль, хмаринка, але все ж таки вона відчутна, вона нелегенька, але вона освіжає. От на, начебто духмяне цитрусове мило весь час присутнє навколо вас, з вами, на вас <laughs> і, і так надалі. І воно освіжає. Димка для волосся більш тендітна, більш тонка, більш така невагома. І це було так гарно, і воно так сподобалось моїй мамі, і з неї шлейфило так гарно, і я їй подарувала. І замовила собі зразу в той же день, як віддарувала їй димку для волосся, Eau de Parfum собі. Eau de Parfum схожий, дуже схожий. Взагалі, Eau de Parfum і димки для волосся у Casamorati дуже схожі за композицією, але димки для волосся, ну, мабуть, по гучності, по міці становлять сімдесят відсотків від Eau de Parfum. А композиція, ну, ну дуже-дуже схожа. Це те саме цитрусове мило, але більш, більш гучне, більш щільне, але тим не менш воно дуже-дуже освіжаюче. Оце для мене дійсно освіжаючий парфум. Парфум чистоти, ідеальний парфум на спеку. Ну це просто відкриття цього року. Я повторююся в кожного разу, коли беру а, цей флакон до рук, що не знаю, чому так довго, стільки років я його ігнорувала. І... Отже, підсумовуючи, любите ви цитруси, не любите ви цитруси, любите ви аромати чистоти, не любите, любите ви Casamorati чи не любите, я вас закликаю просто познайомитися з цим парфумом. Fiore d'Ulivo, квітка оліви. Він мене просто вразив. Це парфум цього літа в мене лідер, просто, <laughs> просто лідер. Надалі. Далі Rose Oud від Kilian. У мене є відео про новинки, там я розповідаю історію, як він в мене з'явився, що купляла його в не, в з надією, що приїде для до мене стара а, чорна шкатулка, чорний старий парфум, а, в нього трошки інша формула а, з їх серії «Арабські казки» або «Арабські ночі», вже забула. Ось, але приїхав вже сучасний червоний флакон. В принципі, флакон дуже гарний, тому як прикраса моєї колекції він мені подобається. Звичайно, що це про троянду, Rose Oud наштовхує на якісь Асоціації з східною трояндою, так і воно і є. Тут трошки і джемової троянди, трошки спецій, східна це троянда, така солодка, але в міру, трошки з гірчинкою. Пахне гідно, пахне дорого, пахне не дуже гучно, як всі Кіліни, до речі. І це моє розчарування. Не тому, що парфум не гарний. Парфум гарний. Я люблю троянди, дуже люблю, просто не можу без них. Хочу все нові нові троянди, як би себе не вмовляла, що мені вже троянд точно досить. Ви, мабуть, бачили, якщо не бачили, подивіться моє відео про двадцять дев'ять трояндових парфумів в моїй колекції. І це лише а, офіційні тревели або повноцінні, повнорозмірні флакони. Чому розчарування? Тому що в цій троянді немає нічого особливого. Ось вона така, як десятки інших троянд, гарних троянд. Як ми можемо собі стереотипну східну троянду уявити, в міру солодку? Як ми можемо собі уявити джемову троянду, але з гірчинкою? Ну, ось це така троянда. Просто вона мене не здивувала, просто вона, як багато інших, і саме тому стало це невеликим розчаруванням. Хоча насправді, якщо взяти як окремий трояндовий парфум, то це гарно. Тобто, якщо ви просто хочете мати один гідний трояндовий парфум, то чому ні? Я б, звичайно, обрала, наприклад, там Cafe Rose від Tom Ford, вона мені набагато більше подобається. Якусь там Divine Rose від The Merchant of Venice, солодку, гучну, характерну. Якщо ви шукаєте ніжну, я б обрала Rose Alexandrie від Armani Privé. Але якщо взяти таку, такий збірний образ троянд парфумерних, щоб пахло гідно, щоб пахло приємно, можливо, навіть щоб запитували, що така, що за, за така гарна троянда, то чому б і ні. Я розповідала, що я зварила, у мене була спроба зварити трояндове варення з трояндових пелюстків. Троянда була не чайна, звичайна, і в мене таке гірко-солодке виявилося варення. Ну, щось таке є натяк. Гірко-солодкої троянди, як, наприклад, у Рамштайна, як у Серж Лютанса, але там геть така гіркота, аж дзвенить така різкість тих троянд і готичність. Тут ні. Тут все дуже зрозуміло, все так, так виважене, все так вичищене, все так виведене на такий, на вищий рівень, але ну вона, скажімо так, для поціновувачів вона просто а, вже з усіх боків знайома і трошки нудна, хоча вона гарна. Ну, ну справді гарна. І от зараз ми були у відпустці, і я, як не дивно, не взяла з собою жодної троянди. І ви знаєте, я за нею скучила саме за оцією, такою найбільш нейтральною, але все ж таки гарною трояндою, скажімо так, канонічною трояндою. Бачите, як би я її не сварила, все ж таки я їй е, такі, е, такими епітетами <laughs> на, наділяю, що її можна на, на п'єдестал, як то, піднести. Бо об'єктивно вона гарна. Просто, що вона виявилась не такою, як я хотіла. Я хотіла з якимось там підвиверт, ну, підвивертом, з, яким, з якоюсь такою цікавинкою, щось таке незрозуміле я хотіла. А вона дуже зрозуміла, хоч і дуже гарна. Ось, тому Rose Oud, ну, таке. Не впевнена, чи її ще хвалити, чи сварити. Далі я купила наосліп Wunder від, господи, Mavemade. Це німецький парфум, зараз вам покажу. Німецька марка в такому циліндрі, дуже гарне, гідне оформлення. Такий флакон. Флакони, якщо я не помиляюсь, в них виглядають всі однаково, можливо, трошки відтінок самого флакону відрізняється. Це гурманіка, це така зимньо-осіння гурманіка, скоро його час. Про що? Про карамелізований піджарений мигдаль. Мигдаль я люблю, карамель ні, карамелізовані горішки скоріш так. Смачно, трошки нагадує по стилю тих трусарді собачок, ті, які про, про горішки. Я забула назву, але здається, в нього або коричневий, або помаранчевий флакон. Гідна стійкість, гідна гучність, що про нього ще сказати. Також я ще не вирішила, чи це Дуже вдала покупка, чи просто вона нормальна, чи, чи не дуже вдала. Ну, я не можу сказати, що не вдала, тому що пахне гарно, він такий запам'ятовуючийся. Якщо ви його спробуєте, ви його потім, думаю, впізнаєте. Ну, може, з якимись схожими можна його переплутати, але, в принципі, сам, сама композиція така, скажімо, нестандартна. Небагато таких оцих карамелізованих, карамелізованого мигдалю. Просто що, що мене тут трошки бентежить, це його така прямолінійність, <laughs> прямолінійна стилістика гурманіки. Я люблю трошки якусь таку гурманіку завуальовану, більш парфумерну, сплетену, з, наприклад, з квітами там, або, ну, не знаю, з чимось, з якимось, з якимись рослинами. А тут вже така конкретна, смачна гурманіка, щільна зимово-осіння. Думаю, що це той парфум, який більшості скоріш сподобається, ніж ні. Але ви маєте любити гурманіку. Тобто треба враховувати, що це такий яскравий гурманський парфум. Якщо ви шукаєте альтернативу там, Трусарді гурманським, гурманським ароматом, якщо вони аж занадто для вас, цей не такий гучний, цей трохи делікатніший, але в ньому присутній оцей характер тих трусардівських собачок. Якщо ви любите гурманіку аж таку, що стає смачно, я вам також <clears throat> рекомендую. І просто як нестандартний парфум, про такий, як такий, про який <laughs> не всі говорять, трошки щось більш оригінальне, то Wunder я вам від Mavemade <clears throat> рекомендую. Надалі в мене від Acqua Spoleto, італійського бренду, який має в своєму портфоліо три чи чотири насправді всього парфуми, був Maestro. І це одна також з найвдаліших покупок взагалі. Це покупка наосліп і взагалі з усіх покупок наосліп, на, наосліп одна з найвдаліших і на рівні, мабуть, з цим парфумом, з квіткою оліви від Xerjoff. Зараз я просто його вам не показую, але обов'язково вам поставлю відео, де я про нього розказую.
Це влог з Італії, я там, я його носила там і розпаковку там показую в цьому влозі, і перші враження, потім, коли поносила, про нього розказую. Просто зараз не показую, тому що він так сподобався моїй подрузі Олі, яку ви бачили з нашого сумісного відео, що той флакончик поїхав з нею в Україну, а мій, сподіваюся, що вже прямує новий до мене. Це про абрикоси. Пудрові абрикоси, досить гучні, в міру солодкі, дуже смачний парфум, дуже він такий огортаючий, дуже він зігріваючий, дуже він приємний. Ну от просто він підкорює з першого затесту. І, мабуть, це така абрикоса, яка підходить на будь-який сезон, і в холод, і влітку. Єдине, що казала, що літом його краще носити до тридцяти, тобто плюс двадцять сім двадцять вісім це максимум, потім він стає більш плоским, він губиться, він не так тримається, його просто не чутно, він злітає. А от до плюс двадцяти семи він просто ідеально сидить, це настільки гарно, настільки приємно, настільки смачно. То якщо ви шукаєте абрикос і ще не знайшли свій ідеальний абрикос, я вам Acqua Spoleto від Maestro, Maestro від Acqua Spoleto рекомендую. Так, це була дуже вдала покупка. І наступний, останній, в принципі, з покупок наосліп, це були Mini Wonders від Estée Lauder, це їхня приватна лінійка. Я тестила з них буквально декілька минулого року, так не швидкоруч, тому вважаємо, що це покупка наосліп. Я лише запам'ятала, що пахло приємно. А щось конкретне таке сказати про них нічого не могла. Тому, коли я побачила ось такий Discovery Set в магазині, я його схопила, щоб затестити. Зроблю обов'язково вам на нього огляд. Досі не зробила, бо це настільки абстрактні для мене композиції. От є такі парфуми, які мені складно описати, складно донести, чим пахне, складно робити на них огляд. Наприклад, у Дусіти такі парфуми, вони дуже гарні, вони дуже характерні, яскраві, але настільки складні і абстрактні, що мені важко, я досі не зробила, а отримала їх коли там на Різдво. Так і з цими Mini Wonders. Я розношую, розношую, а не можу от конкретно зробити огляд такий єдиний по всім парфумам. Тобто і тут є з восьми, то, здається, вісім, якісь три чи чотири, про які я можу от конкретно сказати, чим воно мені пахне і як. А інші вони <laughs> якось так розбігаються.
Від мого, як то сказати, сприйняття, уяви, я не знаю, я не можу сформулювати, чим вони пахнуть, але я <clears throat> обов'язково зроблю ось на них огляд. Так, тут вісім семплів. Зараз можу сказати, що, мабуть, у флаконах невеличкого обсягу, там сорок мілілітрів мені було б досить, я придбала б два. Потім розкажу, які. Тобто в мене вже є фаворити, огляд буде <laughs> обов'язково, але, мабуть, вже у вересні. Скоріше, це вдала покупка, по-перше, бо я їх всіх дуже хотіла затестити, мені не траплявся цей сет. По-друге, вони дійсно приємні. Це люкс, саме той люкс, який межує з нішею. Тобто люкс, який все ще люкс, він дуже абстрактно пахне, то, до чого, те, до чого ми звикли в люксі. В площині люксу він залишається, але по рівню а, виконання, за чистотою, а, за якоюсь відсутністю, не знаю, якихось... А, я навіть не знаю, от, знаєте, часто питають, чим люкс від ніші відрізняється, чому там хтось так не, не, не любить люкс. Люкс якось зразу впізнаєш, він має бути такий дуже абстрактний, але водночас дуже зрозумілий. Тут є все, тут є і абстрактність, є е, загадка, тобто абстрактність люксу, вичищеність виконання, просто ідеальне, як в гарній ніші. Є зрозумілість з одного боку, тобто зрозумілість за сприйняттям. Не буде такого, що вас відверне від, від будь-якого, від певного аромату з цієї лінійки, але є загадка, тобто ви не можете зразу, знаєте, считати аромат на першому рівні, тут є що розгадувати, те, як працює, от, наприклад, ніша. Тобто, дійсно, це ідеально зроблена приватна лінійка люксу, яка поєднує в себе підхід і люксовий, і нішевий до парфумерії, до виконання парфумерії. Тому вважаю, що це вдала покупка, бо мені цікаво їх розношувати, бо вони дуже гарно зроблені, вони приємно пахнуть. Ну, там, зрозуміло, що щось може бути до смаку, щось геть не подобається просто через смак. Але я дуже рада, що вони в мене є, бо вони дуже гарно зроблені. Тому якщо ви придивляєтесь до якогось з цих ароматів, ну, по-перше, чекайте, звичайно, огляд від мене, а по-друге, якість виконання дійсно гарна. Ось так, це були мої покупки наосліп, вдалі, ну, не дуже вдалі, але таких, щоб аж провальних, то немає в мене, <laughs> слава Богу, і не, не так вже їх виявилося і багато.
Пишіть, будь ласка, під цим відео, я нагадую, свої питання, якщо у вас є, якщо вам щось цікаво, щоб я розповіла про себе, про свою колекцію, про свій канал для свят-, нашого святкового відео першої тисячі підписників, яке, я сподіваюся, буде дуже скоро. І також не забудьте подивитися, перейти на канал Розмовна Українська. Підпишіться, думаю, власниці каналу буде дуже приємно. Не забудьте підписатися, щоб прискорити наше з вами свято і зробити мені приємно. Це мені велика дяка від вас, а я вам в свою чергу дякую за те, що ви підтримуєте мене своїми коментарями, своїми питаннями, ділитеся своїми враженнями, рекомендуєте мені цікаві парфуми, заходите на мій канал, дивитесь мої відео. Велике вам дякую і побачимося у новому відео. Бувайте!